Всім доброго вечора! Закохана в троянди Катерина знову хоче поділитися своєю, своїм надбанням. Не можу від вас приховати, ділюсь знову. Капріфоль Наталія Завгороднюк надіслала мені ось таку коробочку. Ось так вона виглядає, невеличка. Я за неї заплатила до Сумської області сто сорок гривень транспортних. Тут має бути п'ять трояндочок, про що сказано в накладній. Я вже вам казала, да, думаю, і ви також дуже любите накладні. Зручно, є назва, є кількість, є скільки коштує. Дуже зручно і правильно. На цей раз я маю ось такі саджанці. Зараз обов'язково ми їх розкриємо, подивимось на кореневу систему. І за кожну трояндочку я вам розповім, вставивши обов'язково світлинки цих трояндочок, щоб вам також було більш зрозуміло, навіщо це робиться. Ну, можливо, і вам захочеться. Саме ж так, з цією ціллю ми дивимось розпаковки, щоб знати, які саджанці пропонує нам розплідник, можливо, узнати за нові сорти, можливо, також почати за них мріяти, підшукувати собі місце в своєму садочку і садити. Дивіться, троянди від капріфолі, в поліетиленовій плівці, серединки, я так розумію, це не чорнозем, це на торф, схоже, такий вологий торф, правильно буде сказати, бо так воно і є. Я вже бачу по саджанцям. Подивіться, подивіться на Тамару, як їй добре, вже весна. Тамарочка зиму перезимувала і щаслива від тепла. А літочко попереду, Тамарі буде ще краще. Будемо знімати для вас з Тамарою. Так, дівчатка, ця трояндочка без бірки. Добре, до неї повернемось, не розумію, що це. Саджанці невеличкі. Капріфоль. От у кожного з нас є улюблений розплідник. От я можу вам з усією впевненістю сказати, що один з улюблених розплідників саме Капріфоль. По-перше, спілкування з Наталією у Вайбері, воно дуже таке невимушене, дуже таке органічне. Вона завжди відповідає на питання, не треба чекати. Ну, так, обратний зв'язок з Наталією завжди є. Це мені подобається. Я люблю, коли так все відкрито, без нервів. Подивіться, яким я Який я придбала саджанець. Роза Pride and Prejudice. Дуже багато, думаю, з вас хочуть такий також мати. На, на осінь у Наталі буде, має бути. То мені пощасли, пощастило, в мене він буде. Це на честь двохсотріччя роману Pride and Prejudice, Гордость и предубеждение російською, була створена ця розочка. Вона в мене є. Вставочку подивитись, красивезна троянда. Наступна трояндочка. Дивимося на корінь. Непоганий корінь, невеличкий саджанець, він живенький, в нього прокинулись брунечки, в нього зелененькі пагони. Так само було і з Pride and Prejudice, розгалуджений, коренева непогана, невелика, багато різати не треба буде. Але це невеличка флорибундочка, тому і саджанець невеликий. Це у мене роза Fallen Flow. Це також новиночка, не поширена в Україні, також красуня, також чайно-гібридна написано, але вона себе, я читала за неї, але вона себе поводить як флорибунда. Саме відрізняється обільним квітуванням. А також написано, що це дуже ароматна троянда. Посаджу, дасть Бог, з нею все буде добре. І вже ж буду спостерігати, яка вона і її аромат. Виглядає чудово. Такий органічний, невеличкий, немаленький саджанець. В цьому вся капріфоль. В неї все завжди непогано. Якщо в когось був нехороший досвід з капріфолем, залюбки почитаю, завжди це дуже цікаві ваші коментарі. Трояндочка Джон Девіс, плетиста троянда, канадка. У нас такі страшні зими почались з вами, що хочеться дійсно звертати увагу на опис троянди. Так от за Джон Девіс, канадка і взагалі канадки, це вважаються зимостойкі сорти. Хочу їх мати у себе. У мене вже багато троянд я насадила, але канадки, я їм рада. Відкриваю їм двері свого садочку. Як на ваш погляд? Непогано? Буде з неї діло? Невеличка, так. Не така, як у Надії Розовет, не така, як у Мельсансада пана Олександра. Невеличка. Ну, я вам чесно кажу, от з Капріфоль приходять завжди такі невеличкі саджанці. Також живенька, подивіться, брунечки живенькі, зелененькі, нічим не пошкоджені, три пагона. Джон Девіс чекала на неї. І я чекала, і чоловік, ми вже уявляли, як ми її повісимо на ару, не на арку, а на перголу на нашу. І вже так мрії малювалися, як це буде виглядати.
Флорентина. Також є для неї особливе місце. Також у моїй уяві я вже її бачу, як вона квітує. Одна з улюблених плетистих троянд – це Флорентина. Я її бачила у своєї співробітниці, подруги. Я закохана в цю троянду Флорентину. Це у мене вже буде друга Флорентина. Хочу дві в своєму саду. Безподобна, гарнезна, красивезна. В кого вона є, а вона досить поширена троянда. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Я впевнена, жодної немає людини, яка б сказала на Флорентину, що це недостойна, негарна троянда. Напишіть. Ще є у мене одна троянда, але немає назви. Не знаю, що думати. Це подарунок, мабуть, але без назви. Не цікаво. Побачимо. Ага, дивіться, Дам де Шенонсо. Дам де Шенонсо і парфум Роял має бути. Так от, в мене ще в коробочці. До речі, дівчата, от як ви відноситесь до контейнерів? От я їх не люблю. По-перше, це важка посилка робиться. По-друге, незрозуміло, що з кореневою системою. Треба ж буде її так от всім комочками посадити, так я і не побачу, що там. Ну, от Дам де Шенонсо з Капріфолі без попередження, не було указано в каталозі, прийшла саме в контейнері. Я читала, деякі мені пишуть, що ви любите в контейнерах, навпаки. Поясніть, будь ласка, чому, на ваш погляд, троянда в контейнері, в контейнері для вас краще, ніж з відкритою кореневою системою? Навчіть, будь ласка, мене. От моє, моя думка, що все ж таки хочеться побачити корінь, попрацювати з ним, обрізати його, замочити у водиці, а тоді посадити. Якщо не права, якщо ви іншої думки, чекаю на ваші відгуки і коментарі. Дам де Шенонсо. Чайно-гібридна, також красива трояндочка, але в контейнері. І дивіться, чомусь так вийшло, Наталя бірочку не повісила, але це парфум Роял має бути. Парфум Роял, плетюча трояндочка. Рожева. Бачила її огляд також в інтер... в інтернеті, на Ютубі бачила. І от мені також її дуже захотілося. Має бути така велика, великого діаметру рожева квітка ароматна. Парфум Роял, сама назва з себе каже. Ну, також мені хочеться.
Думаю, це моє останнє включення, що стосується розпаковок. Я вже насадила дуже багато. Я вже розумію, що досить на цьому потрібно зупинитися. Ну, принаймні, мій розум, мій свідомий розум мені говорить, що треба зупинитися, тому що це дуже багато роботи, це дуже багато часу, це також затрати фінансові. Дівчатка, розпаковка остання. Ви мені вірите? Ну, я собі зараз вірю, а там побачимо. Я дуже рада, що ви заходите, рада, що ви дивитесь, рада, що ви такі небайдужі, ви коментуєте, ви розмовляєте зі мною. Заходьте, будемо спостерігати за моїм садочком, будемо ділитися досвідом. На все добре, до побачення.